Вітаю! Мене звати Подолян Михайло, я керуючий кав'ярень «Кавоварка» сім'ї ресторанів «Лейбова гора» і викладач кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Університету Короля Данила. Якщо говорити про мій досвід в ресторанному бізнесі і мій досвід в процесі викладання, я викладаю дисципліни, пов'язані із сервісом. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, коли я прийшов у horeca, я визначив для себе два чіткі правила, за якими я буду будувати свою роботу і говорити про сервіс. Перше правило, яке я для себе обрав, людей не цікавлять мої проблеми. Людей не цікавлять проблеми персоналу. Коли люди приходять в заклади харчування, вони мають отримувати позитивні емоції. Неважливо, що стається в житті персоналу, професіоналізм працівників сервісу має чітко дотримуватися тих правил. Ми маємо дарувати людям позитивні емоції, незалежно від того, що відбувається в нашому житті. І вже з часом, коли я займав керуючі посади, коли я вже навчав персонал, в мене було одне чітке правило. Якщо в тебе поганий настрій, якщо в тебе щось трапилося в житті, просто зателефонуй перед тим, поміняйся, я знайду тобі заміну чи вийду сам на процес, просто для того, щоб ти е, не псував настрій іншим. Е, супер, навіть суперпрофесіонали, які чітко фіксують свої емоції, коли в них щось погане трапляється в житті, ти не можеш це приховати. Ти можеш це приховати там годину, дві, але не по дванадцять-шістнадцять годин, як працюють праців-, як працюють працівники в галузі гостинності. Тому люди хочуть отримувати позитивні емоції, і для того, щоб давати ці позитивні емоції, ти маєш бути щасливим. Це перше моє правило було. І друге правило, яке я для себе визначив, і воно, в принципі, я ним користуюся не тільки в сфері там робочому, робочій, але й у викладацькому житті. Обслуговуй гостей так, ніби по ту сторону твоя найрідніша людина. От це прям то правило, яке мені допомагає максимально якісно виконувати роботу. Дуже часто мені кажуть, а чому не ти сам? Ну, чому не ти сам? Це, це ж якось більш органічніше. Ми ж для себе хочемо кращого зробити. Я завжди говорю, сам це круто. Ми по своїй приро-, люди по своїй природі егоїсти, і це ні для кого не секрет, але тим не менше ми дуже ліниві. Коли йде мова про самих себе, Ми ліниві, ми не витрачаємо на себе стільки ресурсу, скільки ми готові витратити там на кохану дружину, на маму, тата, чи там дівчину, хлопця і так далі. Молодим працівникам завжди кажу, ну ти ж для себе вечерю не готуєш, ти ж не сервіруєш, там, не викладаєш прибори, не виставляєш декор, правда? Ти перебився чим було, бутербродом, кавою, будь-яким, будь-якою дрібничкою. А коли ти знаєш, що до тебе має хтось прийти, чи до тебе має прийти чоловік, там, дівчина, хлопець, ти ж стараєшся максимально показати себе. І це не просто вдати, що ти там можеш щось, а ти це робиш максимально щиро. Ти ж максимально відкритий для своєї найдорожчої людини. І так само має працювати в в процесі робочому. Сервіс – це вміння перевищити очікування нашого гостя. Це коли ти готовий заради гостя здійснити щось більше. Коли ти готовий вийти за межі, за рамки, навіть моментами за ті посадові обов'язки, які в тебе технічно прописані. Елементарно, пам'ятаю, ми тільки там починали говорити про лате-арт, це малюночки на каві, ці сердечка. В мене була така штука, я завжди любив писати. Просто кавою на каві писати якісь побажання. І це настільки позитивні емоції викликало. Хоча, ну, мені написати там «вітаю» чи там «з днем народження», ну це не складно, це я це вмію робити, і... але ті емоції людей, які, які я бачив на їхньому обличчі, от вони того вартували. Коли ми говоримо про сервіс, ми маємо зрозуміти, що люди тягнуться до людей. І наскільки ти відкритий до людини, настільки ти готовий допомогти її зрозуміти, почути, тим самим і люди будуть чути не тільки тебе, але й твій бізнес.